Митні брокери – паскуди та негідники. Митні брокери не потрібні. Все можна зробити й самому. Саме такі коментарі можна зустріти в соціальних мережах. Так це чи ні? Розбираймось. Дякую за те, що підписуєтесь. Це дуже допомагає нам. Хто такий митний брокер? Митний брокер – це професіонал, який надає послуги з розмитнення авто та інших товарів, що переміщуються через кордон України. Він володіє глибокими знаннями митного законодавства, розуміє всі нюанси та тонкощі процесу розмитнення, а також має досвід роботи з митними органами. Чи можна розмитнити авто без брокера? Так, законодавство передбачає таку можливість. Митна служба створила електронний сервіс «Єдине вікно» для взаємодії з громадянами. Кожен охочий може самостійно подати декларацію та розмитнити автомобіль. Але чому ж цього ніхто не робить? Річ у тому, що процедура розмитнення хоч і не складна, але все ж вимагає спеціальних знань та дотримання вимог законодавства, незначне порушення якого може призвести до конфіскації авто. Саме такі величезні ризики й спонукають до співпраці з професійним брокером. Чим корисний брокер? Економія часу та нервів. Брокер зробить все швидко та без клопотів. Оформлення документів. Брокер знає, як зробити все правильно. Законодавство. Брокер знає всі закони. Оптимізація витрат. Брокер знає, як зекономити. Захист ваших інтересів. Брокер знає, що вимагати у митниці. Зручність та комфорт. Вам не потрібно ні в чому розбиратись. Як обрати митного брокера? Тут можуть виникнути складнощі. Обирайте досвідчених брокерів у розмитненні саме автомобілів. Ознайомтеся з відгуками про брокера. Попитайте у друзів та знайомих про їх досвід. Гарні фахівці завжди на вагу золота. З відгуками про нас можна ознайомитись в наших соцмережах. Контакти в описі профілю. Будемо раді працювати з вами.